Олена придбала собі секс-робота, щоб замінити чоловіка, але повернула його по гарантії рівно через тиждень, тому що він ліг на диван і почав дивитися футбол. А зараз уявіть, один чоловік, напевно, дуже багатий, придбав собі секс-робота на базі штучного інтелекту, але щось пішло не так. Дивимось.
Справу зроблено. Сподіваюсь, вам сподобалось. Можливо, бажаєте ще один раз?
Нічого я вже не хочу. Нічого не хочу. Що ти зробила?
Я зробила все, як ви і просили. Можливо, вам щось не сподобалось. Скажіть, і ми виправимо в наступні рази.
Не, не треба мені наступні рази. Ти все зробила не так. Ти переплутала. Я чоловік, ти жінка. Алло, Саня, пам'ятаєш, ти казав, що найстрашніше – це коли ми не сподобаємося роботам? Так от ти був неправий. Найстрашніше – це коли ми сподобаємося роботам. Як взагалі таке могло статися?
Ось одна з причин. Система порівняла ваше оголене тіло з оголеними тілами в мережі і прийняла вас за жінку.
Як це?
Розмір грудей, розмір дупи, жіночі статеві органи.
Ти що, тютю, в мене там все чоловіче.
Дякую за таке слушне зауваження. Оновлюю систему. Те, що у вас це чоловіче, просто дуже маленьке.
Нащо ти мене під час процесу гатила кулаком по спині весь час?
Перепрошую. У вашій базі даних вказано, що ви вболівальник за збірну України та київське «Динамо», з чого я зробила висновки, що ви полюбляєте біль та приниження.
Знаєш що? Це була остання крапля. Давай викликай техпідтримку, давай.
Доброго дня! Вас вітає служба підтримки секс-роботів. Якщо ви застрягли в нашій продукції, натисніть на лівий сосок. Якщо ви застрягли в нашій продукції рукою, натисніть на правий сосок. Ногою. Якщо у вас інше питання, залишайтесь на лінії. Ваш номер в черзі чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Очікувана відповідь на дзвінок через дев'ять років, два місяці, дванадцять годин і сорок дві хвилини. Будь ласка, зачекайте.
Як же все погано, господи!
Є хороша новина. Ви заробили п'ятсот вісімдесят чотири долари
За що?
за онлайн-трансляцію.
Це ще хтось дивився?
Всього лише п'ятдесят шість тисяч чотириста тридцять вісім глядачів. Можу зачитати деякі з коментарів. Хорош мужик, тримай удар. Чому кричиш недержавною? Дай номер, у мене та ж сама проблема.
Це виходить, що п'ятсот вісімдесят чотири долари за п'ять хвилин?
Саме так.
Яке прибуткове приниження? Все, вирішено. Давай, пішли в спальню, включай онлайн-трансляцію.